Доброго ранку. Зараз двадцять сьоме січня. І ми вирушаємо таку екстремальну велоподорож. Погода ось така, ну, моросить такий невеликий дощ, вітер боковий зустрічний. Це ми вже за Миргород виїжджаємо, там знак стоїть. І ми хочемо таку невелику подорож, ну, провірити, як воно їдеться зимою, можна сказати. Ну, зими як такої немає, але погода дуже-дуже погана для велоподорожів. Зараз ми повертаємо на Любівщину. Далі будуть Ярмаки, і, то есть Єрки і село Ярмаки. І потім ми назад будемо вже їхати. Погода, зразу кажу, що дуже погана для велоподорожів, ну, але ми і попробуємо і в таку погоду теж проїхатися. Вітер не дає розвинути таку швидкість. Це ми вже от такими і полями їдемо. І, і в калюжі навіть в'їжджаємо. Але теж любому велотуристу потрібно і в таку погоду вміти їздити в подорож. Це ми вже їдемо на зворотному шляху додому. Ну, так як вітер був спочатку зустрічний, тепер він в спину дує. Ну, і швидкість вже набагато більше. Ось такі місця є красиві. Це вже ми до Миргорода доїжджаємо. Це місточок такий красивий. Річка Хорол. Ось така вона. Сильно вона зараз не розлилась. Це ми вже під'їжджаємо до Миргорода. Але е, наша подорож ще не закінчилась. А це вже ми, подорожуючи на узбіччі дороги, ось таку знайшли такий артефакт війни, яка щас, яку щас здійснює Російська Федерація. Ось такі осколки валяються навіть на узбіччі дороги. І ще скільки буде таких артефактів війни буде знайдено. І це, учитуючи, учитуючи те, що це у нас іще тут не проводились бойові дії. А в місцях, де бойові дії, там артефакти дуже, дуже їх багато, і вони дуже небезпечні. Так що ось такі осколки є навіть в місті Миргороді.